Вітаю, друзі! Декілька днів мене не було. І от зараз я вирішила передивитися, хто тут як себе почуває. Ось цей молочай, еуфорбія, трошечки попідсушував листочки. Ну, тут наче більш-менш красула ось така, начебто нормально, ну в неї і не сухо, щоби прямо зовсім. Так, еоніуми бачу, що отут, вон, бачите, повідсушували листячко, воно прямо відпадає. І тут є таке покоцане, ось цей листочок, бачите, його треба знімати. І там попідсушував вон він листячко. Трішечки, ну, але я і не скажу, що в нього сухо. І водичка там є під низом. Не знаю, чого він так засумував. Я закрила оці жалюзі, тому що там на грядках ходять люди, не хочу я їх знімати. У нас, до речі, сьогодні був зранку такий мохнатий, мохнатий, гарний такий сніжок, а зараз вже знову моква. Таке щось дощ не дощ, темно, ну, словом, не дуже приємна погода. З сансочками все добре. Ось тут стоять в мене навкорінені хоєчки лакуноза ескімо. Бачу, тут вже є корінчики, от їх видно. І на тому, і на тому череночку корінчики вже є, вже можна її висаджувати. А ось ця Sunrise, тут ще немає нічого зовсім. Ну, до речі, оця баночка була пустою. Я коли прийшла, баночка повністю без водички. Вся водичка висохла, <laughs> напевно. Так, глянемо ще ось сюди до моїх шлюмбіків. Я зняла з них кришечку, вони в мене стояли в тепличці. Ну, зараз бачу, що начебто вони в досить такому задовільному стані, тому тримати їх в тепличці я більше не бачу сенсу. Нехай без теплички вчаться тепер рости. Там мої кактусятка маленькі. Ось цей пухнастенький, дуже гарний, такий симпатичний. І ось цей гімнокаліціум. Чомусь він з-під низу, бачите, став фіолетового кольору. Не знаю, чи то має так бути, чи ні. Хто знає, напишіть мені, тому що я не розумію, від чого це. Можливо, я перелила його, хоча старалася кактуси рідко поливати і зовсім-зовсім потрошечку з тої такої з грушки маленької. Там вон квітне церопегія, бачите, свічечки відпускає, гарнюнька звисає, отак вона звідси. Симпатулечка. Пеперомія.
Ось ця, як вона називається, хавортія, начебто так. Тут висить, нависає моя черепашка, пеперошка. Така гарненька, так вона швидко почала рости. Оці пліті свої відпускає, вниз аж вони вже звисають, досить гарно. Там мій кактусик. Ну, кактусу то точно нічого з ним не сталося поганого. Дуже він такий симпатичний, бачите, має такі помаранчеві голочки. З хоєчками наче все добре. Ну, але я їх і добре і проливала, коли їхала. Там традисканція оця кудлатенька стоїть. Там фіалочки чекають сонечка. Я далі не можу, на жаль, залізти, тому що в мене тут стоїть вольєр, і мені підібратися дуже-дуже отако незручно. Ось вони гарненькі, чекаю, коли вони вже заквітнуть, тому що вже би, напевно, і пора. Мені би хотілося, щоб вони гарненькі квіточки мали. Так, там стапелія, бачите, боковушечки відпускає, потихеньку обростає. Люблю цю рослинку, дуже вона мені подобається. Там, як вони називаються? Забуваю постійно я назву цієї рослини, друзі. Ну, ви зрозуміли, я думаю, ви бачите. Там їх три різних. Назви я постійно забуваю. Ну, то таке. Відсушила листочок, ось ця моя красула маленька, я приїхала. А листочок такий жухлий, поморщений, і прямо він впав на землю. Ну, але я добре її пролила і сподіваюся, що все буде гаразд. Цей симпатончик, а їх різончик досить непогано почувається, нічого йому не сталося. В принципі, більш-менш з цими рослинками все добре. Підемо ще на те підвіконнячко, подивимося, що там. Ну, а тут живуть мої епісції. Оцей кущик досить непогано почувається, гарненький, симпатичний. Трішечки він витягується, тому що зараз мало сонечка. Ну, але все ж таки я бачу, що досить непогано вони тут живуть. Це кімната сина, вона досить тепла і світла. Тому за епісції тут я не переживаю. Ті, що стояли в мене в кімнаті, там набагато прохолодніше і менше сонечка туди потрапляє, тому там ті епісції попсувалися і вже їх немає. Дуже погано їм було. Залишилося в мене ось цей кущик, ось цей гарненький.
Такий перламутровий, дуже симпатичний, теж в непоганому стані. Ну, цілком задовільному, я би так сказала, ростуть, витягуються, але досить непогано ростуть. І тут ось ще один, отакий бархатистий, гарний, симпатичний кущик. Бачите, з епісціями в цій кімнаті все пречудово. За них я тепер не переживаю, тому що тут увімкнене досить хороше опалення. Тут тепло, аж жарко, я би сказала, тому я тепер за ці епісції спокійна. От залишилося в мене їх три кущики. Ну і я думаю, що з мене того і досить. Тут обростає мій адроміскус, бачите, нарощує новеньке листячко. Такі вони мені, оці новенькі листочки, дуже схожі на зуби передні. Бачите? Ось це о, такий як зубчик. І цей листочок він вже видав теж маленькі листячка такі збоку. Вже не буду я його поки що чіпати, хотіла його відсадити, але нехай поки сидять удвох, а там далі вже побачимо. Тут стоять ось ці два кактуси, ті, що ми садили в якомусь з відео недавніх. Досить непогано почуваються. Там вон внизу в оцього колючого дуже-дуже багато діточок він нарощує, малесеньких, вон їх видно, якщо так наблизити, дуже добре видно. Це ось цей красотончик і оцей лисенький теж досить непогано почувається. Єдине, я не розумію, що це за плямочки, бачите, такі. Я не знаю, що це, хто знає, напишіть мені, звідки вони беруться, тому що їх не було. Сказати, що я його переливаю, ну, за той час, що в мене оці два кактуси, я поливала їх лише двічі. Трошечки я їх поливаю, тому що я вже сказала, що тут досить тепло і тут під підвіконням величезна батарея. І я думаю, що все ж таки поливати їх потрібно. Не часто, але зрідка тако, раз на пару тижнів, потрошечку, все ж таки я їх поливаю. Тут стоять мої аденіуми, бачу, підростають, досить непогано вони почуваються. Ну, отут трішечки от підсушують листочки, але знову ж таки це тому, що мене декілька днів не було. Зараз я їх добряче пролью і все з ними буде гаразд. Це мій красунчик алойчик. Той, що я думала, що загине, а він взяв і не загинув. Бачите, він нарощує листячко. Голочки такі червоні в нього.
Ну, гарненька рослинка, симпатична. Тут три мої кактуси. Оці маленькі. Це якийсь, бачите, такий, чи то він витягнувся, чи що, такий гострячок. Не знаю, чи так має бути, чи не має бути. Там ще діточка відпала від сусіда, від оцього, тому що в нього тут діточок дуже-дуже багато. Він такий весь в діточках. В тому стаканчику поки що сидять, вони не буду я їх поки чіпати до весни. Напевно, вже нікого не буду з них пересаджувати. Ну і там ще один ось такий. Видно, що вони ростуть, оця зелена частинка зверху, то вже наросла у мене. Тут ось така рослинка досить симпатична. Якась така в неї назва чудна, я постійно її забуваю і не можу згадати, друзі. Але бачила цю рослину велику в інтернеті, то досить такий симпатичний, знаєте, з неї виходить кущ, дуже гарний. Тут мої алойчики, досить великі вони вже, бачите, які виросли, гарненько ростуть, прекрасно почуваються, все з ними добре, їм всього вистачило тут. Так, це моя імпровізована композиція з таких маленьких ґрунтопокривних сукулентиків. Тут ще мамілярійка малесенька, треба її звідси прибрати, їй не місце тут, але поки що вже до весни, напевно, не чіпатиму. Ця красулка, от дивіться, як гарненько квітла. Вже ось ці квіточки повідсихали сухенькі, а ось ці ще квітнуть. От можна бачити, вони такі манюнькі, але досить симпатичні. Гарненькі. Хрестовничок он нарощує новенькі такі кулечки, обростає, туди вже він вон поліз. Досить непогано прижився, начебто все його влаштовує. Тут ось так симпатично обросли мої традисканції. Отой кущик, що в мене лисенький такий обрізаний стояв, вже бачите, який гарний, симпатичний такий. Ну, традисканція, вона така досить непримхлива рослинка, вона в мене росте така, як бур'янець. І все її влаштовує, її куди не постав, їй всюди класно вона. Росте собі та й росте. А ось тут живе оця церопегія, та, що ми черенкували в якомусь відео. Я різала її так на шматочки, просто натикала ось сюди в горщик і без теплички, без нічого. Дивіться, прекрасно. Абсолютно всі оці живці, всі прижилися. І от, бачите, нарощують новенькі вже листочки зверху, йдуть ростики. Натикала і все. І забула за неї. Поливала, тільки заходила, і на тому все. Прекрасно прижилася без всяких танців з бубнами.
Ну, а це симпатулечка, ось такий хрестовничок крупноязичковий, бідненький такий, весь побілів, бачите? Ну, видно, що йому не дуже добре. Дуже ця рослинка любить пити воду. Йому треба дуже багато води, а інакше він стає ось такий від недоливу. Бачите, він робить фіолетовим край листя і такий стає дуже несимпатичний. І видно, що йому погано. Ну, і бачите, білого листя дуже багато, рослина хвора, ну, таке собі, знаєте, не можна забувати поливати його, тому що він перетворюється на таке дуже несимпатичне і жалюгідне видовище. Тому зараз візьму лієчку, ще раз добре його пролию. Але так, начебто, ось він нарощує, тут росте, тягнеться, плететься, ну, але забувати поливати його не можна, друзі. Дістала обскубати, ну, точніше привести в порядок ось цю рослиночку. Це мої улюблені гарненькі еоніуми. От листочок, бачите? Отакі листячка я знімаю з рослини, я їх передивляюся всі і знімаю листя, які мені не подобаються. Ну, власне, ось тут щось я бачу з цієї сторони, напевно, да? Чи знімати, чи не знімати. Ось якісь самі відпадають з оцих маленьких голівочок. Така приємна мені рослина, але бачу, що трошечки він постраждав від моєї відсутності. Верхушечка начебто нормальна, а от ось тут сухеньке листячко, ось сухий листочок треба прибрати. Я отако, знаєте, люблю взяти рослинку, крутити її і забирати з неї весь непотріб, щоб вона мала гарний вигляд. І щоб сухенького на ній нічого не залишалося. Ось тут сухий листочок прибрала. От їх насипалося, бачите, скільки сухенького. Ну, але зато він буде красивий. Напевно, оце буде і все.
Тут начебто все гарно. Тут, бачите, от я покажу ближче, тут різні сорти еоніумів. Власне, ось такий. Я не знаю, чи це ківі, чи не ківі сорт. Так гарно він засмаг на сонечку, коли сонечко було. Зараз трошечки теж щось там вилазить. І ще ось такий знизу, це інший вид еоніума. Я не знаю, як він називається. Ось такий він трошечки приплеснутий. Якийсь отакий. Зараз ми його розправимо, щоб йому було гарно і зручно рости. Тому що так трошки він якось не може вилізти звідси. Ага, вон там ще я бачу погане листячко знизу. Заберемо. Ну і начебто все. Ось такий гарненький красунчик. Ну, з орхідеєчками я бачу все набагато краще. От ще ближче покажу ось цю, що квітне. Така вона гарненька. Зараз спробую сфокусувати камеру, але щось моя камера не дуже хоче того робити. Ось така гарна красунька, малесенька. Всі орхідеєчки, я вже колись говорила, напевно, не пам'ятаю. Всі мої орхідейки – це мультифлорки, тобто вони квітнуть маленькими квіточками, тому що особисто мені не подобаються великі цвітоноси, довгі ті, що такі, знаєте, дуже високі тягнуться, і великих квітів я не люблю. Мені подобається все таке компактне, маленьке, тому я обирала собі саме мультифлорки. Ось так. Трішечки мене засмучує ось ця лудізія, тому що, от бачите, червонить вона листячко. І все ж таки, знаєте, я думаю, що, напевно, тут їм трошечки холодно, тому що ось тут ці балконні двері, як я їх тут вже не утеплювала, чим я їх не обліпляла, але все одно з них досить так суттєво дує. А орхідеї я проливаю добре, ну, звісно, я стараюся не заливати, але все ж таки вони стоять в мокрій корі, і я думаю, що, напевно, доведеться мені їх звідси забирати, тому що тут досить холодно і від вікна, і дує з дверей, і зверху, і знизу, тому, напевно, я їх буду думати, куди їх звідси забрати. Тут живе ще мій хрестовничок, він на вкоріненні стояв. Ну, я не знаю, чи він вкорінився, але думаю, що все ж таки, напевно, так. Тому що якщо б він не вкорінився, то він би вже, скоріш за все, засох. А так він стоїть зелений, значить, я думаю, що все з ним добре. Це моя красуня лудізія зелена. Нарощує новенький листочок ось тут. Потихесеньку, помалесеньку, але обростає, поки що листячка вона не псує.
Знизу теж стоять лудізії. Це моя старенька лудізія. От бачите, теж на листочку така історія. Я так думаю, що це від холоду. Ну, не знаю, це я так думаю. Такий гарний, красивий кущ. Вона вже має ось така гарна красуня. Ну, ця так сильно листячко не псує. Вона пообростала, бачите, багато на ній новеньких наростиків. Дуже добре вона росте. Я цьому рада. Ну, можливо, ця ще молоденька, вона в мене досить недавно, тому з цією така сама історія була з листочками. Вона, нижнє листя, майже все було червоне, і потім нарощувалося новеньке, і воно вже було здоровим. Бачите, вона нарощує нові листочки, але, на жаль, відсушує старенькі. Ну, побачимо. І покажу ще ось тут. У мене ще одна орхідеєчка, от, випустила цвітоносик. Він вже доволі такий довгий. Ну, я думаю, що за пару місяців, напевно, вона теж заквітне. Виду назви я вже не пам'ятаю, ну, але я думаю, що це ще більш цікавішим буде сюрпризом, тому я не засмучуюся. Ось такий, друзі, невеличкий орхідейний садочок я маю ось тут, на маленькому такому коротенькому кухонному підвіконні.